Смерть залізної леді Марґарет Тетчер, яка померла на вісімдесят восьмому році життя після інсульту, зворушила британське суспільство. Уже за кілька хвилин після оголошення сумної новини мешканці Лондона почали приносити квіти до її будинку. Королева Єлизавета Друга і чинний прем'єр Джеймс Камерон висловили співчуття родині Тетчер, назвавши її великим лідером, великим прем'єр-міністром і великим британцем. Президент Сполучених Штатів Барак Обама заявив, що приклад Марґарет Тетчер, яка стала першою жінкою-прем'єром Великобританії, цитую, навчив наших дочок, що скляну стелю, яка не дає жінкам досягати політичних висот, насправді можна зруйнувати. Про політичну кар'єру залізної леді далі Наталя Леонова.
Про Марґарет Тетчер кажуть, що вона повернула велич Великій Британії. Вона зробила фурор на політичній сцені країни у віці тридцяти чотирьох років, коли стала наймолодшою жінкою, обраною у парламент. На той момент вона вже ростила двох синів-близнюків. Марґарет Тетчер стала уособленням сучасної сильної жінки.
I'm dubbed as a reactionary.
Мене називають реакціоністом, мене Меггі Сміт Тетчер. Що ж, пане Брауне, мені є на що реагувати.
And there's a lot to react against.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому вона привела консервативну партію до влади і стала першою жінкою-прем'єром. Вона пропагувала сувору антикомуністичну філософію та непопулярні тоді принципи самодостатності та вільного ринку.
I presume this is to
Я певна, що за допомогою цього ми очистимо Великобританію від соціалізму.
Її відданим політичним партнером став Рональд Рейган. Вони розділяли однакові цінності та мали спільну мету. Непохитна воля Марґарет Тетчер завоювала їй як багато друзів, так і ворогів. У Радянському Союзі вона мала прізвисько, яким пишалась.
the Iron Lady of
Я так звана залізна леді світу.
Економічні реформи залізної леді деякі називали жорстокими, матеріалістичними та вмотивованими жадобою. На короткий час її політика спричинила спалах безробіття. Втім, вона не відступала. Народжена в релігійній родині власника невеликої крамниці, вона успадкувала прості цінності – дисципліну, адекватність, стійкість духу. одинадцять років вона керувала країною згідно з цими принципами. Пік її популярності припав на час перемоги над Аргентиною у боротьбі за Фолклендські острови. Втім, зміни на політичному ландшафті Європи позначилися на політичній кар'єрі Тетчер. У тисяча дев'ятсот дев'яностому у результаті внутрішньопартійної боротьби вона залишила консерваторів. Персона залізної леді залишається надзвичайно популярною у всьому світі. У дві тисячі одинадцятому році у кінокартині «Залізна леді» Мерілін Стріп змалювала Тетчер сильною жінкою, яку одночасно любили і ненавиділи за її волю та мужність.
Shall we join the ladies?
Як жінку, що змінила історію. Наталія Леонова, Голос Америки.